Аварійні відключення триватимуть упродовж доби по всій країні. Про це заявили в «Укренерго». Ворог наніс нищівного удару по енергосистемі України. Енергетики приймають усіх можливих заходів для стабілізації. двадцять відсотків Вінницької області вже заживлено. Можуть бути перебої з водопостачанням, адже знеструмили терористи водопровідні станції. В облводоканалі закликали по можливості зробити запаси питної і технічної, адже ситуація непередбачувана. Фахівці відновлюватимуть постачання води, щойно з'явиться електроенергія.
О шістнадцятій двадцять п'ять нам повідомив водоканал, що у них з'явилася напруга, але насосна станція в них ще не запустилася. Що стосується теплопостачальних організацій, вони будуть запускати поступово, коли з'явиться холо-, холодне водопостачання. Що стосується електротранспорту, також в шістнадцять десять нам повідомили, що в них поступово почали підключатися тягові підстанції. Рух електротранспорту був відновлений.
Залізничний вокзал у Вінниці на резервному живленні. Як повідомили в Укрзалізниці, електропостачання зникло після масованої атаки з боку ворога та влучань в об'єкти критичної інфраструктури у межах регіону.
Знеструмлені вокзали Укрзалізниці переходять на резервне живлення. Першими відновлені Київ, Харків і Вінниця. Тут розгорнуті укриття та пункти безпечного очікування. Пасажири можуть продовжувати висадку та посадку через підземні переходи.